Мінна безпека, тактична медицина, використання дронів і стрілецької зброї. Про важливі основи безпеки дізнавалися близько сотні школярів Кольчина на Мукачівщині. Поділилися своїм досвідом з учнями військові, серед яких бойові медики, сапери та оператори дронів.
Ми спеціалізуємося зараз на розмінуванні, і це цивільне розмінування, тобто гуманітарне. Тому це наша специфіка, і ми хотіли би зараз молоді, оскільки ми знаходимося в стані військовому і небезпечна ситуація, щоб молодь розуміла, розбиралася в цьому.
Серед учасників безпекового заходу учні трьох місцевих навчальних закладів, яких розділили на групи. Всі по черзі проходили окремі навчання, одна з яких – ознайомлення з видами вибухонебезпечних предметів та алгоритм дій у разі виявлення міни.
Розказують дуже гарно, до чого не можна доторкатися. Дуже цікаво слухати, ось зараз підемо фотографуватися з металошукачем. Було багато нового, бо не бачила.
Це міношукач. Напевно, він шукає міни і звуком показує, що знаходиться біля нього. Цікаво почути про різні вибухові предмети, що як слід поводитися, якщо знаходиш їх і так далі.
Сапер Сергій Сусь каже, діти мають знати те, що залишає війна. І попри цікавість до виявлених предметів, підіймати їх з землі, а тим більше гратися з мінами, категорично заборонено.
І якщо для дітей саме головне, якщо вони заходять на якусь територію, вони повинні пам'ятати, як вони туди заходять. Якщо вони виявляють якийсь наявний боєприпас на землі, чи він може висіти на дереві, чи ми ще покажемо, як там є якась розтяжечка, вони ні в якому разі не повинні робити різких рухів, рухи їхні повинні бути мінімальні, і так само, як зайшли, таким самим методом вийти назад для того, щоб мінімізувати ширину того місця, де вони почали свій рух.
Зупинка кровотечі, накладання турнікету і тампонада рани. Такі важливі медичні знання з тактичної медицини передав школярам бойовий медик Денис Бондаренко.
Сьогодні розказували, як накласти собі турнікет, як у битових умовах зупинити масивну кровотечу, бо це може трапитися не тільки на війні, а й у битових умовах. Розповідали, як накласти давлячу пов'язку або бандаж. Розповіли, як покласти пов'язку розходящуся, це звичайним бинтом, якщо є якісь порізи, щоб зупинити кровотечу і не дозволити бруду потрапити до рани. От. І наостанок показали на тренажері, як робити тампонаду. Тобто це запихувати бинт у рану.
Використання дронів, особливості одягання військового екіпірування та поводження зі стрілецькою зброєю – ще один вид навчання, яке провели для школярів.
На даний момент це FPV-дрони. Вони можуть спостерігати від першого лиця в окулярах, як що відбувається, що бачить пілот. Ой, для чого ми це робимо? Для того, щоб заохотити, показати громадськості, що ми працюємо, щоб діти розвивалися в цьому. Бо я думаю, це не тільки можна використовувати як військову техніку, насамперед як хобі. Особливо в майбутньому я за цим напрямком бачу великі перспективи. Тому я гадаю, дітям дуже буде цікаво навчитися літати, керувати, так само і збирати їх.
За словами військових, такі знання сьогодні необхідні для всіх школярів Закарпаття. Позаяк основи цивільного захисту має знати кожен. Тож планують проводити їх у навчальних закладах по всіх районах області.